Шановні аграрії, всіх вітаю. Ви на каналі Motoselyuk. Вже пройшло 10 днів від моменту посіву нашої пшенички. ''АбсолонLG'' від Лімагрейн. Маємо такий зараз вигляд. Ось пшеничка та, що залишилася наверху. Можемо спостерігати, що вона поключилася. Вже навіть деякі корінці пішли вниз, але з неї толку не буде. Ось бачите, тут вона все укорінилася. Ну, дай Бог, що піде, але не факт. Ось таку картину маємо безпосередньо в самому рядку. Зараз дориємося. Глибина, так як я виставляв сівалку, близько 2 см, 2-3 см. Ось бачите, практично під поверхнею землі маємо вже ось так таку кореневу. Пшеничина, пішло розгалудження, безпосередньо сам пагінець. Ось так виглядає на даний момент пшениця. Вологи вдосталь, навіть дуже багато. Кожен день йде дощ. Якось так. Поле виглядає бомбезно. Соняшнику нічого не заважає рости. Ні холод, ні мороз, нічого, йому по барабану. Щоб навесні так ріс соняшник, то ще б треба було дочекатися, щоб так росла падалиця. Ну, це не проблема. Будемо спостерігати. Всім добра, миру та гарних врожаїв.